Це програма «Алло, лікарю». Сьогодні у прямому ефірі ми говоримо про лікування глаукоми, як покращити свій зір. І для вас працює наша телефонна лінія. Наскільки мені відомо, є телефонний дзвіночок, і ми готові послухати ваше запитання. Вітаємо.
Алло.
Вітаємо, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте. Мне 56 лет. Я очки одела в 50 лет. Сейчас 1,5 плюс. Но меня вот смущает одна вещь. 2 или 3 года у меня как появилась в одном глазу черненькая точечка. Я куда ни посмотрю, она как бы прыгает со мной все время. Я капала витаминные капли, но ничего не исчезает. Что это такое и что мне делать?
Ясно.
Спасибо.
Дякуємо.
Зрозуміло зовсім. Тобто мова йде про те, якщо ця крапка, яка мутна, мішає пацієнтки, і куди вона дивиться, туди вона рухається, значить, вона в оптичному середовищі, тобто вона на кришталику.
Катаракта.
Це катаракта, да, це катаракта, яка початкова катаракта, дійсно неприємна річ, терпіти не можна довго, якщо якість життя не влаштовує, тому що якість життя, ну, в залежності від роботи, яка в людини, потрібно оперуватися.
А катаракта може спровокувати глаукому?
Звичайно, катаракта може спровокувати глаукому. Своєчасно неоперована катаракта може спровокувати глаукому, тому що кришталик знаходиться всередині ока. І коли починається катаракта, кришталик починає набухати, тобто збільшуватися в об'ємі. І він перетинає шляхи відтоку рідини, він давить прямо в кут і блокує кут передньої камери. Таким чином, своєчасно непрооперована катаракта є причиною глаукоми.
Сергей Александрович, вот наша телезрительница, она сказала, что она в принципе 5 лет носит очки. Соответственно, ухудшение зрения произошло буквально вот, ну, каких-то считанные года. Миопия это сопровождающая диагноз глаукомы, либо же нет, может абсолютно на фоне абсолютно нормального зрения развиться глаукома?
Ну, міопія є одною з причин виникнення глаукоми, тому що міопічне око, нормальне око 24 мм.
То есть глаукома без миопии невозможна?
Міопія, давайте розшифруємо глядачам, короткозорість, так?
Міопія – це близорукість, короткозорість, коли нормальне око таких розмірів, близоруке мінус 1, 2, 3, 4, 5, воно збільшується в об'ємі.
Короткозорість.
І коли збільшується в об'ємі, розтягується це сито, воно проходить деструкція і блокується кут передньої камери. Через те однією з причин виникнення підвищеного тиску є і набухаюча катаракта, і короткозорість, тобто близорукість.
Я вам щиро дякую за цю відповідь і дозвольте мені нагадати нашим глядачам, що для вас працює форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання усім нашим експертам. Цей форум, як завжди, знаходиться на сайті телеканалу Тоніс. Пан Сергій, у вас є запитання до, вірніше, у наших глядачів є запитання до вас, з вашого дозволу.
Тож перше запитання пише нам Микола, Харківська область. Мне 29 лет, я давно ношу очки, минус 2 диоптрии. Примерно год назад у меня возникла проблема с тем, что я почувствовала, что что-то мешает моему зрению, застилает глаз, особенно на ярком свете, а вечером от источников света расходились радужные кружки. Подскажите, что бы это могло быть? Ось симптоми.
Продолжение нашего телефонного звонка.
Так.
Ну, можу сказати, що це не дійсно близорукість, і разом з тим це перші симптоми виникнення глаукоми.
Глаукомы, не катаракты.
Глаукоми. Справа в тому, що радужні круги – це тоді, коли розтягується рогівка, а рогівка, коли розтягується, то по периферії появляється райдуга.
Так, є.
І через те, коли людина дивиться на промінь світла і бачить райдужні круги, це початкова стадія глаукоми.
Так, дякую. Наступне запитання пише нам Ярослав, 32 роки, Черкаси. Подскажите, можно ли людям с повышенным глазным давлением заниматься дайвингом? Ярослав цікавиться.
Ви знаєте, що не глибше 10 метрів. Я знаю, тому що в мене є товариш, який має глаукому, він сам тренер, і просто я маю такий досвід. То при погруженні не глибше 10 метрів, я думаю, цього достатньо для того, щоб людина отримала задоволення.
Сергей Александрович, я прошу прощения, я вернусь еще раз к первому вопросу.
Але не професійним, не професійним.
Возраст 29 лет.
Так?
Молодому человеку 29 лет.
А ми казали за 40, так, групи ризику.
Да, а мы говорим о том, что вот это как бы первые признаки глаукомы.
Але ж ви сказали, що при близорукості, через те близорукість є основна причина.
Поэтому уже 40 лет как бы не имеет значения.
Якщо взяти, це ми говоримо загал, але є індивідуальний підхід до кожного пацієнта, тому що є скарга, треба розбиратися.
Дякую. Наступне запитання пише нам Людмила, місто Житомир. Скажите, при каком давлении глаз уже показано лазерное вмешательство и как часто случаются осложнения после операций с использованием лазера?
Ну, проводиться лазерне втручання при глаукомі, в основному це другим етапом після оперативного втручання. Є ще етапи, які роблять і без цього, тобто попередньо, але від лазерного втручання професійного ніколи я ще не бачив ускладнень. Це точно. І зовсім не треба боятися.
То есть бояться нечего.
Якщо вам рекомендують зробити лазерне втручання, це говорить про те, що той фільтр, який забитий, через спеціальну лінзу ми пробиваємо лазерним променем, тобто ми робимо фільтраційні дірочки. І ми чітко кажемо пацієнту, що от ми вам зробили, підійдіть до нас через 2 тижні. І через 2 тижні ми міряємо тиск. Якщо мало, ми додаємо ще декілька, скажімо, дірочок, для того, щоб нормально відтікала рідина.
Отверстий, которые, да, вот, чтобы был вот этот отток.
І через те можна сказати, що вся робота лікарська, вона прикладна.
Не болезненная процедура.
Зовсім.
Це моє улюблене запитання, Євгене.
Я знал.
Так, і ще одне запитання з вашого дозволу. Так, пише нам Лариса Чернова. Сыну в 15-летнем возрасте попали в глаз, после чего и стала глаукома. Сейчас 27 лет. Два раза в день капает капли. И все годы под наблюдением врача. Хочу знать, это что, на всю жизнь? Может, можно сделать операцию или что-то в этом роде? Чи можливо ось так от?
Да.
Посттравматическая, мы не
Ну, це посттравматично,
Так.
говорили о ней.
да. Ми не говорили, але мова йде про те, що під час травми дитині пошкодили частину рогівки і склери. От, і через те от травма пройшла таким чином. Хірурги зашили цю частину, і об'єм фільтрації зменшився. Таким чином йде підвищення внутріочного тиску, потрібно обов'язково зробити повноцінне обстеження. І якщо структура сітківки не постраждала ще, то можна робити оперативне втручання. Я можу запросити їх до себе на прийом як головний офтальмолог в центрі мікрохірургії ока. Будь ласка.
Ми вам щиро дуже дякуємо. Дякуємо.
Да, будь ласка.
Я нагадую нашим глядачам, що це був форум нашої програми. Він, як завжди, знаходиться на сайті телеканалу Тоніс. І у нас є наступний телефонний дзвінок. Ми вас щиро
Алло.